Нещасні випадки при користуванні газовими приладами у побуті, на жаль, не мають тенденції до зникнення. Людська легковажність, підігріта безвідповідальністю, продовжує бути лідером у списку причин трагедій, що виникають внаслідок необережного поводження з блакитним паливом. На засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій йшлося про те, як запобігти лихові саме в цій сфері. Головний інженер Прилуцького управління по газопостачанню та газифікації Іван Юхименко наводив приклади нестандартних випадків використання прилучанами газових приладів. Починаючи самостійним обрізанням газових труб і закінчуючи банальним переплутуванням їх з водяними, людська фантазія меж не знає. Нарікаючи на відсутність вільного доступу працівників газового господарства до приладів у приватних домоволодіннях, фахівець назвав це причиною несвоєчасного виявлення незадовільних станів, несправностей, самовільного встановлення та підключення газового обладнання. Турботу викликають і численні газетні оголошення, які пропонують швидко і якісно встановити і підключити будь-яке газове обладнання. Швидко це куди не йшло, а от якісно – однозначно ні. Наразі лише кілька підприємств міста мають дозвіл на виконання підключення до мережі газопостачання. Кооператив «Огоньок», «Проект-монтаж», «Прилуки житлобудсервіс», «Тепломакс», ПП «Монтажна латка». Решта відверто пропонує ризикувати людям власним життям. Непоодинокими залишаються й наступні факти. Як виявляється, мешканці одного з багатоквартирних житлових будинків мало не місяцями чують запах газу в під'їзді. А от набрати телефон аварійної служби часу не знаходять. А витік газу в будь-який момент може стати причиною трагедії. Боротися зі злісними порушниками правил користування газовими приладами вирішили більш жорсткими методами. Зараз проводиться позапланове технічне обслуговування, яке прийшло на заміну попередньому, заявочному. З другого півріччя 2011 року проводитиметься планове технічне обслуговування газових приладів.
Його суть в тому, що в абонента буде перевірятись всі газові прилади, їх працездатність, неісправні газові прилади при наявності запасних частин будуть ремонтуватись, а якщо газове обладнання вже відпрацювало певний термін і запчастин до нього немає, то вже буде відключатись газовий прилад і надаватись пропозиція власнику придбати або нову автоматику до даного котла, або придбати новий котел.
Про перші результати позапланової роботи можна говорити вже сьогодні.
Люди, навіть до яких ми ще не прийшли, вже почули, що проводиться така перевірка і звертаються до нас. Дуже багато газових приладів в приватному секторі самовільно замінені їх мешканцями та людьми, які їм допомогли в цьому. І тому от вони, не чекаючи, поки прийдемо ми до них, вони вже до нас звертаються, щоб хтось підписав, написав документи, перевірив установку чи переробив ту роботу, якщо вона неякісно зроблена.
Фахівці стверджують, що у роботі з газовими приладами обережність повинна бути на першому місці. Дещо залежить від самих абонентів-користувачів. Нехтуючи правилами користування газовими приладами, вони наражають на небезпеку не лише себе, а й оточуючих.